Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня, і ми сьогодні дивимось Київ, область. І дивимось ці наші сакральні дати. 24, що чекає на країну, бо це вже близько. А там як піде інформація. Київ, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, щоб не пропускати відео. Кажу, дивимось в потоці, буду давати потокову інформацію, ви вже потім під її здійснення, ну, зрозумієте, просто послухайте. Перше, що кажуть, будуть обстріли, але вони якось йдуть по багатьом областям, чомусь кажуть, поля, пусті міста, пусті, на пустирі, кудись так. Не розуміємо, на що ці обстріли, що ворог хоче, а на що? ППО, щоб відпрацювало. Для того, щоб потім завдати справжнього обстрілу з жертвами. Ракети підуть трошки пізніше. Хоча в мене дуже швидко буває програється день-два. Так, на фоні цього все одно, що там десь обстрілюють, то якийсь союз буде укріплено, встановлено. Пара. Знаєте, як наша країна, ще хтось, мир, дружба, жвачка, як кажуть. Союз, спільнота трьох країн. Щось відновиться. Нам анонсували якісь гарні новини. Ну, я бачу поки що ці новини. Але, дивіться, карта дурня, і знову кажуть, нам пообіцяють, але реалізації не видно. Знову затягується якийсь час. Король кубків. Як людина при владі буде заважати отримати нам бажаний результат. Ну, я так розумію, що нам знову допомогу підріжуть. Ну, тобто пообіцяють, а хтось заблокує. Жінка буде з іншої країни приїздити. І це після цього приїзду або прям сам момент буде обстріл. Так.
От всі дати. Тут показує, що може бути атака на Київ до 27-го. Це пов'язано з тим, що нам гроші повинні дати. Так, показую. Тихо. Що працює ППО. Ну, вони люблять. Оцей же біситься завжди ворог, коли нам хтось щось до нас добре, а до нього не дуже. Він же ж починає обстрілювати і показує. Дуже багато гостей, багато. Я бачу там до 7 людей, до 7 якихось 7 провладних представників іншої влади, інших країн, зрозуміли? Київ найближчі дні. Треба працювати над захистом. Знову передмістя, район гучно. Треба працювати. Ми будемо прям, знаєте, дуже сильно просити. Ну дайте нам хоч щось. Дайте, бо нам треба боротись, бо ми не поборемо. Знову карта блазня, карта дурня. Ну, пообіцяли, пообіцяли, попосміхались, результату нема. Це можна з глузду з'їхати, ну чесно. Кажуть, ну нам треба йти вперед, бо якщо ми не підемо, ворог піде. Що робить? Дадуть зброю? Ні. Соціальне щось дадуть, якусь підтримку цивільним, якусь нададуть. Гарантії, обіцянки, да, зброю дадуть. Трохи ППО, все. І ворог відразу, як нападе, щоб це ж ППО нам, щоб воно відпрацювало. Знову пусті надії. Ну, дуже важко, да, від когось залежати. Ми вже пішли вперед, зброю дайте. Але ситуація зміниться, ми будемо березень дивитись. Взагалі в цілому по країні, бо не дуже гарна перспектива. А хто це нам допоможе? Хто це нам допоможе? Так дуже цікаво, нас підсилить якась країна, від якої ми не очікували, можливо, яка або колись потерпала вже від русні. У нас буде якийсь новий союзник. Нам передадуть, може, через третю сторону, через третю країну нам передадуть якусь зброю. Буде. Треба почекати. Спочатку новини, що нас обдурили. Таке, знаєте, відчуття, ну що, нічого не збудеться. А потім різко якісь гарні новини. Але зброї не дуже багато. От на сьогодні вона якісь потреби перекриє. Київ найближчі дні.
Зустрічі, зустрічі, передмістя, обстріли. Є небезпека для Києва, тому що спочатку район передмістя, а потім вже, знову ж таки, щоб відпрацювала ППО, але ППО може спрацювати і все одно є смерті. Небезпека для цивільних. Спочатку атака, зрозуміли, як, а потім на місто. Будьте в безпеці, будь ласка. Бо показує смерть. Бровари найближчі дні. Ракета. Ракета, небезпека руйнувань, вогонь іде. Полюють на військових, мають інформацію. Бориспіль найближчі дні, Бориспіль. Працює ППО. Щоб військові не скупчувались, не йшли вперед-вперед. Ворог щось знає, знає, де військові. Знає, диявол виходить, знає, знає, де відпочивають. Там просто і в районі, і в області, і там прям чітко б'є точково в цілі. Можливо, це якісь військові об'єкти, можливо, це промка якась. Я не буду це уточнювати, ну, не треба. Біла Церква найближчі дні. Відбиваєтесь в районі, відіб'єте щось, якусь атаку. Небезпека дронів, але чомусь також показує район, я так розумію, що можемо приземлити трошки. Так, так. Ракети будуть через вас іти. Ви будете збивати щось, що йде не на вас, а йде повз вас. І ви щось будете навіть зіб'єте. Ну, показує, все вказує на те, що буде неприємність. На вас велика надія, Біла Церква, ваш район, на те, що відпрацюють дуже добре військові. Саме, що не пропустять далі цю біду, цю загрозу.